Напередодні вступної кампанії в ізмаїльських закладах освіти тривають профорієнтаційні заходи. Днями в Придунайській філії МАУП відбулася зустріч здобувачів вищої освіти спеціальності право з керівником Ізмаїльської окружної прокуратури Олександром Сарою. В ході зустрічі студенти мали можливість більш детально ознайомитися з професійною діяльністю прокурора та отримати відповіді на питання, які їх цікавили.
Фактично лекцію я провів у формі діалогу. І мені було дуже приємно спілкуватися і мати такий зворотній зв'язок зі студентами, задавали правильні питання.
Олександр Васильович ознайомив студентів з положеннями закону України про прокуратуру щодо вимог до кандидатів на посаду прокурора. Розповів про напрацювання Ізмаїльської окружної прокуратури, тонкощі роботи прокурора та ті проблеми, які вирішують ці органи.
На лекції були присутні студенти першого та четвертого курсу. Поділився з ними теоретичними та практичними знаннями та розповів їм про роботу органів прокуратури, розповів їм про роботу Ізмаїльської окружної прокуратури та Ізмаїльського районного відділу поліції.
Під час бесіди торкнулися проблем певних дій і правопорушень навколишнього суспільства та відзначили, наскільки важливо володіти не тільки теоретично-правовими навичками, а й практичними. Олександр Сара навів приклади ефективної роботи прокуратури, а також окреслив виклики, із якими зустрічаються прокурори під час своєї професійної діяльності. Також в ході зустрічі вдалося обговорити питання щодо проходження практики для здобувачів вищої освіти.
Я бачу, що вони хочуть працювати в сфері юриспруденції, бачу, що хочуть працювати в правоохоронних органах, тому я їх запросив до проходження практики в Ізмаїльській окружної прокуратурі. І я сподіваюся, що в подальшому студенти вказаного вишу перейдуть на роботу в Ізмаїльську окружну прокуратуру.
Крім цього, керівник окружної прокуратури поговорив зі студентами про те, наскільки важливо бути людяним та мати повагу до навколишнього суспільства та середовища. Це є дуже важливим критерієм для майбутніх професіоналів своєї справи.
Зустріч була цікавою, потужною, ресурсною, як для здобувачів вищої освіти зі спеціальності права та правоохоронна діяльність, так і для викладачів, які дуже багато цікавого дізнались про діяльність нашої прокуратури, про її цікавих та гарних працівників, про умови, в яких працюють сьогодні представники прокуратури, про справи, які розглядають сьогодні під час військових подій, яких сьогодні стає більше, А також звернули увагу на те, яким повинен бути випускник закладу вищої освіти, який має мрію працювати в прокуратурі.
Користуючись нагодою, Тамара Рудольфівна наголосила, наразі варто приділити велику увагу вибору майбутньої професії та закладу, а також визначитися зі спеціальностями, які майбутні студенти хотіли б освоїти.
Обирайте, будь ласка, ті заклади освіти, де існують освітньо-професійні програми за спеціальностями, за якими ви мрієте працювати. Запрошую вас з задоволенням вступити на спеціальності права та правоохоронна діяльність до Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. І хочу підкреслити, що ми завжди працюємо з тими, хто розвиває цю науку.
Здобувачі вищої освіти отримали вичерпні відповіді на власні запитання та були дуже вдячні керівнику окружної прокуратури Олександру Сарі за зустріч та приділену увагу.
Для мене це була дуже корисна доповідь. Вона мені дуже допомогла определитися з тим моїм направлінням, допомогла прийняти рішення. І взагалі це не всім студентам дається така можливість поговорити з головою прокуратури.
А сьогодні для мене була дуже важлива зустріч. Я дякую Олександру Васильовичу за те, що провів нам зустріч лекцію. Чому я стати хочу прокурором? Тому що я хочу захищати інтереси осіб, інтереси держави. В нас ще не було кримінального процесу. Олександр Васильович дещо розповів з кримінального процесу, і можу сказати, що наперед мені буде легше.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.